У Надвірнянській міській публічній бібліотеці відкрито виставку світлин місцевого митця, фотохудожника надвірнянця Михайла Лукача. Експозиція приурочена 80-й річниці створення Української повстанської армії та розміщена у літературно-мистецькій світлиці читальні.
Пан Михайло, як такий ентузіаст, патріот нашого міста, <clears throat> він збирає, захоплюється фотографією, світлинами, і в нього ось назбиралася така гарна колекція світлин і січових стрільців, і вояків УПА з Надвірнянщини, з нашого краю. І ми хочемо представити широкому загалу ці світлини, щоб всі побачили, бо інакше, коли читаєш художній твір, а все-таки інакше, коли людина бачить і, можливо, і своїх родичів, і знайомих, і ті строї, як виглядали воїни УПА, і, зрештою, просто наші земляки, які ось на цих фотографіях представлені.
Автор колекції світлин розповідає, зібрав фотографії відомих постатей Надвірнянщини часів українських січових стрільців, Української Галицької армії, воїнів Української повстанської армії, подій 80-х-90-х років ХХ століття тощо. Виставка складається майже з сотні фотографій.
Я це збирав на протязі багатьох років, і історія тут, починаючи від січових стрільців, УГА і УПА з 90-х років, там 89-й рік тут показано, і задіяні, які були люди в районі. Тут є Дуб з Маняви, Зеленчук і Попович. Це такі з УПА відомі тут же і на фотографії, але є з УГА, там є Лукач мій дідо, є Ментинський, тут Лісна Тарновиця, січові стрільці, є Теодор Мойсейович такий, який зробив власниці фотографії січових стрільців, і вони збереглися. Також є родина Гринішаків і Чорного з Надвірної. Є також Юркевича батько, який був УГА, нашого бувшого повстанця. Потім вже з 90-х років тут йде історія УПА. Я тут все збирав для того, щоб, я думаю так, що колись воно буде все одно історії написано, і треба, щоб було, бо тому що час проходить, тяжка обстановка в Україні, війна, але і це треба пам'ятати.
Триватиме виставка до кінця тижня. Всі охочі надвірнянці та гості міста можуть відвідати захід та насититися атмосферою минулого. Адже, як говорить народна мудрість, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Для народу його історія – це не просто минуле, це його душа.